Компанія, яка була заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. В їхньому асортименті представлені не лише кольорові олівці, також в них представлені маркери, і пастель, і м'яка, і суха, ну і, звісно, папір, куди ж без нього. Взагалі, ідея цієї коробочки була не просто транспортування олівців, а те, що вони знаходяться в такій зручній підставці, тобто ви можете бачити чотири ряди олівців в даній серії сімдесяти двох кольорів, і вони розташовані в такому пеналі. Дуже яскравий, приємний колір цієї коробочки і також малюнки. Вони просто настільки милі, настільки тендітні, що я вважаю, дуже гарно доповнюють саме цю коробочку. Зручно начебто стоять у підставці. Якщо ви витягаєте якийсь один олівець, то ще нічого не трапляється і, в принципі, вся конструкція стоїть. Але якщо ви витягнете побільше... До речі, ви хотіли краш-тест? Зараз ми його побачимо. Незапланований краш-тест олівця. Два з них в мене впали. До речі, трошки дивно, як це так сталося, але один з них падіння пережив і взагалі з ним нічого не трапилось. Тобто він такий самий, як і був, навіть трошечки не зламався в нього кінчик. А інший постраждав дуже навіть серйозно. Ви можете бачити, <laughs> який він став. Тобто відламався нормально такий носик. Ну, ось так от зовсім-зовсім різно повели себе олівці, впавши з однакової висоти. Ось ми можемо бачити, що я дістала з середини два олівця, і ми бачимо, що конструкція вже починає хилитися, тобто один олівець вже випадає, всі інші стоять дуже хиленько, а це я витягнула лише два олівці. Тобто ви можете розуміти, що станеться, коли я витягну там чотири-п'ять олівців, тобто вся конструкція поїде, і ясна справа, вони тут стояти не будуть. Це не дуже зручно, було б, звісно, ідеально, якби ця конструкція була зроблена таким чином, що коли ти витягаєш олівець, нічого не падало, нічого не їздило і собі олівці стояли. Тоді було б все дуже гарнесенько, і тоді б зберігався б баланс, і усі всі кольори були б так гарно розташовані. Ну, але маємо, що маємо.
Давайте тепер трошки про зовнішній вигляд самих олівців. Повністю покриті кольором, глянцеві, дуже гладесенькі, в них немає ніяких граней, дуже легко можуть скотитися з нашого столу, і якщо ви не дуже обережно їх покладете або зачепите рукою, то вони можуть попадати, і не факт, що вони падіння переживуть. Дуже такі милі зірочки, які мені подобаються. Також є штрих-код, назва кольору. За рахунок того, що вони повністю ось тут покриті в колір, так, ви можете, не особливо вдивляючись в олівець, вже нащупати потрібен вам. Дивлячись на ось цей колір і на цей, я бачу, що ось цей буквально трошечки затемнений порівняно з основним грифелем. Насправді олівці досить зручно сидять у руці, їх дуже приємно тримати. Вони не вилітають з руки, хоча доволі такі гладесенькі і слизькі, але з руки вони не вилітають, сидять зручно і комфортно. Давайте, оскільки цей олівець краш-тест не пройшов, ми його спробуємо з вами підстругати і подивимося, що станеться. Всі свої кольорові олівці я стругаю виключно в е, такій стругачці. У мене також є ще одна, але це не важливо. Тобто я не стругаю кольорові олівці ножиком, тому що мені їх шкода. Стругаю ножиком я тільки самі звичайні олівці, тому давайте зараз подивимося. Заходить він сюди дуже приємно, тому що, знаєте, є олівці, які от прямо відчуваєш, що воно якось, наче як чіпляє бортики і дуже важко прокручується. Тут олівець прокручується дуже легко і ось так стругається. Ну, грифель у мене зламався доволі серйозно, хочу вам сказати. Ви можете бачити, наскільки серйозно в мене зламався грифель, і це вже треба буде змалювати таким чином, як воно є, і лише потім щось з ним там покращиться. Тобто краще, щоб олівці у вас не падали, тому що, бачите, якийсь один виживе, а якийсь інший не виживе. Ось так, сильно я стругати не буду, тому що я сильно не стругаю кольорові олівці, але ось таким от чином, тут трошечки запачкала, але воно доволі легко стирається. Олівці стругаються дуже гарно і, в принципі, мені подобається їхня заточка, і все в цьому плані чудово.
Зараз ми з вами спробуємо ці олівці по весельці і побачимо, як вони між собою змішуються. Що хочу сказати взагалі про кольори. Ось зараз я таки дістала кольори, але тут немає таких, знаєте, прямо чистих кольорів. Немає чистого червоного чи чистого синього. Вони, бачите, всі начебто під відтінками. У мене червоні або більше до такого вишневого, тобто з фіолетовим а, замісом, або до оранжевого з оранжевим замісом. Чисто червоного, наприклад, тут немає, так само, як немає чисто синього. Це є як плюсом, так і мінусом, тому що якщо ви хочете, прям, знаєте, таку чисту палітру, як по кольору Ітана, тоді у вас так не вийде. Але якщо вам цікаві різні відтінки, тоді, я думаю, вам має сподобатися. Тож, давайте почнемо фарбувати. Ось така веселка у мене вийшла. А що хочу сказати по цій веселці, те, що я бачу, що кольори неймовірно пігментовані та насичені. Вони справді дуже яскраві і на них навіть сильно не потрібно тиснути, аби отримати цей гарний насичений колір. Це дуже класно, тому що не всі олівці є такими гарно пігментованими. Дуже часто треба чавити з такою силою, що в тебе аж рука болить, щоб отримати насичений колір. Тут достатньо доволі такого відносно легкого натиску, щоб отримати насичений колір. Якщо ж ви намалюєте в два шари кольором, то він вже у вас автоматично стане дуже гарним та насиченим. Зараз я хочу взяти насичений синій колір та подивитися, як ці олівці будуть нашаровуватися. Тому що заявлено, що вони мають дуже гарне нашаровування. Тож давайте перевіримо з вами це. Тобто, як би виглядав наш олівець, як би виглядав наш малюнок в один шар. І як би він виглядав в два шари. Намагаюся тиснути доволі середньо. Давайте перевіримо, як наш малюнок виглядав би в три шари. Ну, давайте вже спробуємо чотири шари, чому би ні. І останній тест, давайте зробимо п'ять шарів.
Тобто ви можете бачити, наскільки з кожним шаром колір стає більш насиченим. Навіть вже дивлячись по цій схемі, ви можете зрозуміти, скільки вам потрібно шарів, щоб, щоб підібрати потрібний вам насичений чи менш насичений колір. Давайте спробуємо змішати два кольори та, можливо, давайте три кольори. Візьмемо на прикладі того самого блакитного, я сильно не чавлю, залишається все в одному шарі, і давайте візьмемо до нього доволі таку стандартну жовтий. Ми можемо бачити, наскільки швидко і доволі легко в нас виходить зелений колір при змішуванні цих двох кольорів. Давайте тепер подивимося, як це буде виглядати, якщо ми спочатку пройдемося синім, потім пройдемося по ньому жовтим, і потім пройдемося по ньому ще раз синім. Ви вже можете бачити, сподіваюся, вам помітна різниця, тому що я її зараз бачу дуже чітко, різницю між двома та трьома шарами. Синій та жовтий утворює такий трав'янистий зелений, від, бачите, гарно просвічується жовтий і він прям такий теплий. То коли ми зробили синій, жовтий і поверх знову поклали синій, в нас колір став дуже глибоким, дуже таким насиченим, наче як смарагдовим кольором. Тобто, бачите, два абсолютно різних відтінка за рахунок того, що ми просто додатково поклали ще один шар. Хочу спробувати одну штуку, яку я насправді взагалі не користуюся, коли працюю кольоровими олівцями, але тут я чомусь захотіла це спробувати. Давайте подивимося, наскільки змінюється колір, якщо до нього додати білий. Зазвичай я таки, таке не роблю, але давайте спробуємо. Ну, я бачу, що тут ефект дуже подібний до ефекту пастелі, ну, в принципі, як і те, що нам дає білий колір, але от справді мені чомусь дуже нагадує пастель. Тобто ми бачимо, наскільки колір став, по-перше, більш таким щільним, тобто я пройшлася по ньому біленьким і вже не видно так ось цієї такої текстурки, він став значно більш таким щільним. По-друге, звісно, він став значно світлішим з додаванням білого, абсолютно це точно. Ну і, звісно, він втратив свою насиченість, тобто він тепер вже такий дуже бліденький, більше вже до блакитного, аніж до синього. Тобто навіть з використанням цього білого ми можемо бачити, які цікаві відтінки в нас можуть виходити. А що, якщо навіть зробимо Подивимось. Ну, на рахунок ось цього варіанту я бачу, що він а, трохи прибирає насиченість, але не надто сильно. Він в більшості тут саме згладжує. Тобто, якщо вам не подобається ось такий зернистий ефект, ви не хочете, щоб у вас було видно ось ці от маленькі такі точечки, то просто ви можете брати білий олівець, проходитись поверх вже прокладеному, прокладеному вами кольоровому шарі, і у вас все стане таким дуже гладесеньким, дуже таким м'якеньким. Давайте я також вже, якщо так, покажу, яка в нас тут є палітра. Давайте на прикладі, скажімо, давайте на прикладі зелених. Давайте ось такий спочатку візьмемо такий цікавий колір. І спробуємо зараз з вами поступово, тому що вони трошечки розкидані, поступово подивитися, яка в нас є градація зелених. Так, це я вже використовувала. Наступний. А, до речі, що хотіла ще сказати, я відчуваю, що якісь олівці трошечки твердіші, а якісь трошечки м'якіші. Для когось це може бути мінусом, але я вважаю, що це дуже навіть цікаво, тому що за рахунок того, що якісь олівці твердіші, якісь м'якіші, можна створювати різні ефекти. Це, бачите, вже такий з домішком, наче як коричневого. В нас в лінійці є, що вважаю дуже цікаво, а, і тут є як більш такі насичені яскраві кольори, як, наприклад, ось бачите, наприклад, цей зелений, так і більш такі трав'янисті кольори. В залежності від того, що ви можете малювати, ви можете підбирати потрібні вам кольори, тому що хтось не любить працювати в надто яскравій техніці, і йому можуть ось такі от кольори, наприклад, світло-салатовий, не підійти. В той час якось такі трав'янисті будуть здаватися дуже навіть симпатичними. Я зараз намагаюся вибрати максимально чисті зелені, ну, наскільки це можливо, без різкого е, домісу з іншими кольорами. Тобто я бачу, що в мене є, ну, такі синьо-зелені дуже гарні, але я намагаюся зараз вибрати максимально чисто зелені кольори, щоб в мене було мінімум там е, інших різних кольорів. От прямо супер відчутно, що якісь кольори більш м'які, а які, якісь більш тверді. Це прямо дуже чітко відчувається, коли так береш один олівець за іншим. В принципі, я б сказала, що це все саме по зеленій палітрі, тому що в мене ще є багато начебто зелених, тобто ось такий це сіро-зелений. Його, в принципі, теж можна сюди віднести, тому що він, бачите, він як і сірий, так і зелений. Але, я ж кажу, я намагалася вибрати максимально чисті, наскільки, я ж кажу, це можливо, зелені. Тому що ось в мене є, наприклад, цей, це також синьо-зелений.
Ось, але загалом ми маємо таку досить навіть велику палітру зелених. Якщо врахувати той факт, що до будь-якого з цих кольорів ми можемо домішати синій і утворити плюс додаткові відтінки, або домішати жовті, оранжеві, червоні і так далі, тобто ми будемо отримувати все більше і більше різних кольорових відтінків. І як ми вже побачили з вами з попередніх тестів, тут олівці чудово між собою міксуються, чудово між собою накладаються, тобто насправді ми можемо створювати просто купу різних комбінацій, тому що є олівці, які ти нашаровуєш один шар на інший, і вони лягають дуже погано, а третій не лягає ну прямо взагалі ніяк. А, то в цьому випадку ви можете хоч п'ять шарів нашаровувати, і у вас все одно буде дуже класна робота, тому я вважаю, що це величезний просто плюс цих олівців. Давайте ж зараз з вами спробуємо вже нарешті їх на папері і побачимо олівці в дії.
Ну що ж, давайте зараз ви будете дивитися трохи нарізки, трохи таймлапсу. Перше враження мене насправді не підвело, і в процесі роботи я зрозуміла, наскільки ці олівці дійсно суперові. От зараз не буду брехати, якщо скажу, що це найкращі олівці, які в мене були. Серйозно, на даний момент реально мої фаворити, і я поки що кращих олівців для себе не знайшла. Вони в міру м'які і в міру тверді. Тобто, як я говорила раніше, якісь з них є трохи м'якішими, якісь трошечки твердішими. Але загалом вони всі доволі м'які, що насправді дуже зручно, тому що не треба на них сильно тиснути, аби отримати гарний насичений колір. Як ви можете бачити на малюнку, я на них тисла не сильно, тому в мене є така зернистість, тобто в мене гарно просвічується мій папір. А, і ви можете бачити ось такі крупинки. Хтось, навпаки, ці крупинки не любить, і хтось малює максимально, знаєте, так, що взагалі не було видно текстури паперу під низом. Це вже на кожен смак, але величезний плюс цих олівців, що він дозволяє поєднувати дві техніки. Тобто в мене ви можете бачити, що місцями я штрихувала з невеликим натиском, тобто щоб проглядалася текстура мого паперу, а в інших місцях, як, наприклад, більше на губах і на листочках, на волоссі навіть, я на олівець давила сильніше, тим самим надаючи йому його відносно максимальною, тому що це ще не максимальна насиченість. Тобто реально тут можна комбінувати різні техніки або навіть їх комбінувати, як, в принципі, робила ось тут я. Цими олівцями навіть можна малювати в техніці гіперреалізму, там квіти, наприклад, будь-яку там ботаніку, неважливо, чи не тільки ботаніку, та в принципі будь-що. Я впевнена, що цими олівцями дуже класно буде малювати і в стилі гіперреалізму, і в стилі скетчу, і в принципі в поєднанні з іншими навіть матеріалами. Я впевнена, що навіть з тими ж маркерами чи аквареллю вони будуть виглядати фантастично, і я думаю, що обов'язково треба буде це ще спробувати і затестити. Дуже класні кольори, відтінки, які суперово поєднуються між собою. Тобто тут, по суті, не треба, <laughs> можна сказати, сильно думати, тому що Тут ледь не кожен колір насправді підходить одне під одного. Тобто ти можеш, тобі не обов'язково витягувати якийсь конкретно червоний, щоб його плавненько змішати до текстури шкіри. Тобто тут насправді будь-який червоний цих відтінків може підійти, тому що вони справді дуже чудово підібрані. Коротше, чесно, мені дуже важко знайти мінуси. Я взагалі, мені дуже важко знаходити мінуси в художніх матеріалах, і коли я їх знаходжу, то їх насправді мало, тому що ну, я насправді не прискіплива, що тут уже казати. Я е, з тих людей, хто завжди шукає плюси, завжди шукає позитивне, взагалі практично не враховуючи якихось мінусів. Тому огляди моїх матеріалів, вони часто в дев'яносто відсотків випадків там все позитивно. Є два моменти, які я знайшла в цих олівцях, це те, що коробочка дійсно не суперзручна і, тобто, хитка, і вони вивалюються, але ну, це я не вважаю, що це проблема, і для таких олівців це воно аж ніяк їх не псує. А, ну і другий момент, те, що коли олівець впав, в нього дуже сильно зламався кінчик. Стержень ні, тому що я далі стругала і видно, що все було нормально, але кінчик зламався. Проте, як ви вже могли бачити, він зламався в одному олівці, а в іншому залишився абсолютно незмінним. Тому тут, можливо, просто саме конкретно в цьому олівці була проблема. Краш-тести на всі інші я робити не хочу, не збираюся, тому це боляче. Я навіть цього не планувала, вони мене чисто випадково випали. В принципі, два <laughs> мінуси, до яких я можу а, причепитися. В іншому ж я абсолютно повністю задоволена і впевнена, що тепер малюватиму, ну, можливо, навіть лише ними, або, можливо, комбінуватиму з іншим. Коротше, якщо ви шукали собі круті кольорові олівці, це однозначно One Love. А на рахунок того, наскільки вони зносяться, я точно сказати не можу. Малювавши цей малюнок, я жодного разу не підточила олівця. Вони і практично не списалися в мене. Не те, щоб я їх тут багато ними малювала, що вони, знаєте, так сильно списалися. Але навіть з того, що я намалювала, вже можу сказати, що я думаю, що їх вистачатиме надовго. Це, мені здається, не ті олівці, які закінчуються дуже швидко. Але якщо ви будете працювати в стилі гіперреалізму, то звертайте увагу, що, в принципі, в стилі гіперреалізму будь-які олівці, особливо м'які, вони будуть розходитися значно швидше. Загалом, я сказала своє враження, і воно однозначно позитивне. Плюсів в цих олівцях достатньо, аби їх придбати, аби додати їх в свій вішлист і одного дня купити. Рекомендація від мене. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, і якщо це дійсно так, якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатися На мою сторінку. Для мене це справді дуже важливо. Я хочу бачити, що мій канал зростає і що взагалі контент, який я створюю, він цікавий. Це мене мотивує знімати більше, тому що я люблю знімати відео, і коли я бачу вашу підтримку, це справді мотивує мене продовжувати. Дякую вам, дякую за всю вашу підтримку. Не забувайте підписуватися на мій YouTube, на мій Інстаграм, Тік Ток, а також вже Телеграм канал. Так, якщо ви не знаєте, я створила свій Телеграм канал, він безкоштовний, і там я ділюся своїми роботами, які не встигаю виставляти в інших своїх соціальних мережах. Також там будуть ще корисні плюшки. Коротше, канал зовсім-зовсім новесенький, але він має потенціал і буде розвиватися. Ну і також в посиланні під відео ви знайдете посилання <laughs> на ці олівці, тобто де їх можна придбати, аби ви довго не шукали. Тож переходьте і до нової зустрічі. Бувайте!